Друзі мої, вітаю вас! Сьогодні ми з вами розпочинаємо один із найдовших періодів року, а саме період Великого посту. Так, не дивуйтесь. Бо у тому вигляді, як ми звикли проводити піст, він дійсно розпочнеться лише за 3 тижні. Але ж за своєю структурою, ми пам'ятаємо, Великий піст складається із 4 частин, і перша із них, підготовчі тижні, розпочинаються уже нині. У цьому підготовчому періоді є своя педагогіка, і згідно з якої ми починаємо поступово вводити певні аскетичні обмеження, а також поступово додаються деякі постові богослужбові особливості, піснеспіви, читання. Це все потрібно для того, щоб у піст вступити не раптово, а органічно. І кожна із 4 підготовчих неділь має свою фіксовану назву, яка, як правило, збігається із основним євангельським читанням. Так, сьогодні у нас неділя про митаря та фарисея відповідно до притчі, яка читалась за недільною літургією. Мені настільки подобається її зміст, що я не можу утриматися, аби не нагадати її знову. Ось слова цієї притчі. Для тих, хто був переконаний у своїй праведності і на інших дивився зверхньо, Ісус розповів таку притчу. Двоє чоловіків прийшли до храму помолитися. Один із них був фарисей, інший – збирачем податків. Фарисей стояв і молився отак: «Боже, дякую тобі за те, що я не такий, як інші розбійники, шахраї, розпусники, і навіть як отой збирач податків. Я пощусь двічі на тиждень, сплачую десятину з усіх своїх прибутків». А збирач податків стояв віддалік, і навіть не підводячи очей до неба, він покірливо промовляв: «Боже, змилуйся наді мною грішником». Повірте, цей чоловік, а не той перший, пішов додому із прощеними гріхами. Бо кожний, хто намагається піднестися, буде принижений. І кожний, хто принижений, буде піднесений.
Чому мені так до душі оця притча? Насправді з двох причин. Бо, по-перше, вона по-справжньому новозавітна, а по-друге, вона робить важливу справу. Вона розбиває шаблони, від яких страждають релігійні люди. До речі, притча про митаря і фарисея – одна із чотирьох унікальних притч, які виключно новозавітні за своєю суттю і знаходяться лише в Євангелії від Луки. Ну, а тепер детальніше. Перед нами притча – специфічний літературний жанр, у якому сюжет повністю вигаданий. Подробиці, як правило, вважаються несуттєвими, а цінною є лише головна думка, яка, як правило, лише одна. А тепер стосовно персонажів. Бо образи цієї притчі – митар, ну або більш сучасною мовою збирач податків, і фарисей, їх імена стали загальними. За кожним із цих імен в церковному середовищі вже закріпилася певна слава. Так що фарисей став уже неодмінним уособленням якихось особливих пороків, гордість чи то самовпевненість, а митар, навпаки, став начебто уособленням якихось особливих чеснот – смирення, покаяння тощо. В церковному середовищі образ митаря, а особливо фарисея, вони з віками стали шаблонними. Слово «фарисейство» ним навіть описують цілу течію, не лише старозавітньої, а й сучасної християнської релігійності. Погодьтесь, серед християн назвати когось фарисеєм, ну це принизити людину максимально, викриваючи її лицемірство і загалом фальшиву релігійність. Але нам з вами варто розрізняти реальних митаря і фарисея, і митаря та фарисея із притчі, тобто персонажі. Хто такі реальні митарі? Митарі – це збирачі податків. Зараз це одна із багатьох професій, а тоді, у ті часи, у часи земного життя Христа, митарі – це фактично здирники, корупціонери і колаборанти, бо вони оббирали своїх на користь римлян-окупантів. Підкреслюю, не просто збирали фіксований, встановлений податок, а саме оббирали. Схема була напрочуд простою. Вони просто збирали більше, ніж вимагав Рим, а різницю клали собі в кишеню. Все просто. Погодьтесь, до такого їх ніхто не примушував. Обирати своїх братів і служити окупантам – це їх особистий вибір.
Що стосується фарисеїв, то це була певна течія всередині юдаїзму. Фарисей – це не професія, як збирач податків, наприклад. Фарисеї – це була певна релігійна течія всередині юдаїзму. І члени оцієї групи вони вважали за необхідне якомога точніше виконувати закон. Логіка і мотивація їх вибору пов'язана із конкретними обставинами, а саме із періодом так званих Маккавейських війн у другому столітті до Різдва Христового. Тоді юдеї, які потерпали в черговий раз від язичницької окупації, вони боролися за своє звільнення і думали наступним чином. Чим вірніше люди будуть виконувати приписи закону, тим прихильніше Бог буде ставитися до свого народу. Погодьтесь, з такою думкою на сторінках Старого Заповіту ми стикаємося регулярно. Тобто думка не якась унікальна, а цілком традиційна. Тож, з'явилися люди, які вирішили виконувати закон по максимуму. Загалом це похвальне явище. Але з часом у фарисеїв, як і у будь-якій людській корпорації, виникли корпоративні проблеми. Я кажу саме корпоративні, бо не значить, що кожний фарисей страждав від цієї загальної, так би мовити, духовної хвороби. Так, нерідко фарисеї занадто явно стали позиціонувати власну особливість, зверхньо ставлячись до тих, хто менш ревний у виконанні закону. А більше того, ми ж пам'ятаємо, що закон – це ж збірка приписів, виконання яких, на жаль, для суттєвої кількості фарисеїв і стало самоціллю. Тобто, другою їх системною проблемою стала підміна досвіду живого богоспілкування формальними виконанням релігійних вимог і заборон. Тож перед нами дві особи, якщо ми кажемо про реальних фарисея і митаря, і ці дві особи є повними антагоністами у житті. Бо фарисей – це такий собі віруючий на максималках. Так? А митар – це ж здирник і колаборант. Але у притчі вони повністю міняються своїми місцями. Молитва праведника відкинута Богом, а молитва того, хто вважався ганьбою юдейського народу і зрадником, молитву такої людини Христос оцінює вище.
І саме, власне, за це я люблю оцю притчу, бо Христос, як завжди, усе перевертає з ніг на голову. Бо дехто звик, що християнство – це щоб зацементувати, щоб зберегти все незмінним. Ні. Християнство – це про те, щоб завжди кидати виклик тому, до чого людство так сильно звикає. І Христос робить оцю переміну не для того, щоб здивувати, а найперше для того, щоб стало очевидним для його слухачів і для нас насамкінець, що наступив новий завіт, а отже і новий спосіб відносин із Богом, де важливим є не кількісні підрахунки власної праведності. Пам'ятаєте, як у притчі? Молюсь щодня, двічі на тиждень зберігаю піст, віддаю десяту частину від усіх моїх прибутків. Начебто оці всі кількості твоєї праведності ти зможеш обміняти або на прихильність Бога у земному житті, або на вічне життя у віці майбутньому. Ні. Христос показує, що важливим є твоя чесність, найперше із самим собою, ну і, очевидно, із Богом. І оця чесність важлива навіть тоді, якщо до цього ти був далеко не чесною людиною, якщо зважати на образ митаря. Цією притчею Христос аж ніяк не зневажає реальних фарисеїв, бо саме вихідці із фарисеїв складуть духовний і інтелектуальний потенціал першого християнства. Ну, один апостол Павло чого вартує, який сам про себе відверто казав: «Я фарисей, син фарисея». І вже точно Господь не ставить у приклад нам реальних митарів, бо у них навіть при великому бажанні не зрозуміло, чому доброму можна повчитися. Прошу вас, не переносьте образи із притчі на реальних історичних осіб чи соціальних груп. Христос свідомо використовує яскраві, провокативні образи, щоб новизна його думки стала очевидною, а не для того, щоб свідомого грішника зробити прикладом, а щирого виконавця Божої волі, хай і трішки проблематичного, взяти і зневажити. Ні.
А тепер важливе питання. До чого може спонукати кожного із нас оця притча? Навіть тих, хто не переконаний у своїй праведності і на інших не дивиться зверху. До ревізії. Ця притча спонукає нас до ревізії власного досвіду, найперше релігійного. Бо ми звикаємо до стереотипів. Ця ж притча, по суті, про стереотипи. Стереотипи подобаються нашому мозку. Бо завдяки усталеним шаблонам мислення не потрібно щоразу там щось чи когось оцінювати. Тобто нашому мозку не потрібно щоразу себе додатково навантажувати. Бо ролі вже давно розписані, а схеми поведінки зрозумілі. А якщо все вирішено і зрозуміло, то ти просто повторюй і все. Отака оказія може трапитися і з нами. Ми можемо бути скромними, начебто і смиренними, але зовсім не живими механізмами, які повторюють сьогодні те, що вони робили вчора. А вчора вони робили це, бо так робили позавчора. Отака особлива небезпека стосується людей із, так би мовити, стажем у вірі. І з тими людьми це може трапитися, які вже багато років є свідомими християнами. Їм вже все відомо, їм вже все зрозуміло, а тому живість сприйняття Бога, молитви, таїнств, оця живість, вона нівелюється. Я вже знаю не те, що слова усіх своїх молитов, але й того, що буде казати священник, подумає хтось, хто 10 чи 20 чи більше років щонеділі буває на богослужінні. Що там нового, запитається людина, про яку ти там живість нам розповідаєш? Я ходжу на богослужіння і молюсь, бо так потрібно. Насправді, це непогана позиція, бо ця позиція демонструє вірність. Але ж знову таки, така позиція не жива. А насправді життєвості нашій вірі дають не нові якісь тексти, не нові обставини, а лише одне – реальність зустрічі із Богом. І ця зустріч не обов'язково пов'язана з емоціями чи особливими якимись там переживаннями людини. Достатньо, аби ми вели з Богом діалог, словесний чи загалом життєвий, бо життя – це також певний діалог. Так ось важливо, щоб ми оцей діалог його вели так само із Богом, як ми його ведемо із іншою живою людиною.
Я коли записую оце відео, я ж глядачів каналу ніяк не бачу, я бачу лише камеру перед собою. І це подібно тому, як мої очі під час молитви не бачать Бога. Але ж у мене не виникає сумнівів в реальності нашої зустрічі, що із глядачами каналу, що із Богом. І я зараз не кваплюсь озвучити раніше написаний текст, щоб швидше відключити камеру і зайнятися там чимось іншим. І я не записую це відео, бо так потрібно. Ні. Мені є що сказати. У мене є бажання сказати. І я, жива людина, говорю ці слова іншій живій людині, яка мене зараз слухає. Отак само і з Богом. Боже, ти тут? Ось він я. Послухай мене. Мені є що тобі сказати. З різних боків можна дивитися на зміст цієї притчі про митаря та фарисея. Посилання на минулі відео про цей євангельський уривок будуть у кінці, можете їх передивитися. А сьогодні я вважаю за важливе звернути увагу саме на живість наших відносин із Богом, аби ця живість не страждала від шаблонів, звичок і стереотипів. Не бійтесь робити ревізії. Я вас прошу, робіть їх регулярно. Робіть ревізії у своєму оточенні. Саме так. Робіть ревізію у своїх вподобаннях. Робіть ревізію у своїх будинках і квартирах, у своїх звичках і, звичайно, у своїй свідомості. Бо не змінюється лише мертве, а все живе повинне оновлюватися. Дякую вам. До нових зустрічей. З Богом!